Привіт! Всім привіт! Сьогодні невеличкі покупочки. Ось почну з таких рушничків паперових. Витирати стіл взяла їх двадцять дев'ять гривень у магазині Аврора сто шістдесят штук. У магазині Файно взяла мамі, таку, як брала колись собі варшавську ковбаску. Ось така вона варшавська ковбаска, півпалички взяла її. І вона по сто п'ятдесят гривень, тут чотириста дванадцять грамів на шістдесят одну гривню вісімдесят копійок. Зайшла в Єву, взяла зубочистки, ну інших не було, в А Т Б зубочисток не знайшла, в Аврорі сказали продавчині, що зубочисток взагалі немає, не знаю, якийсь дефіцит на зубочистки. То це вони в Єві коштують тридцять вісім гривень майже, без одної копійки. І п'ять гривень я перерахувала на З С У. Так, ще заходила в А Т Б, взяла морозиво ось таке. Морозиво це коштує п'ятнадцять п'ятдесят, вісімдесят п'ять грамів, ласунка, пломбір, стакан великий. Також в А Т Б, в А Т Б купила так, серветки паперові, розумний вибір, двісті штук, на стіл, обід, вечеря, сніданок, витерти рота. Вони тридцять сім дев'яносто. тридцять сім дев'яносто. Так, мандарини. Ось стільки мандаринів взяла. Мандарини по сто, ой, по шістдесят шість дев'яносто п'ять, тут кіло сто шістдесят грамів я взяла і заплатила сімдесят сім вісімдесят. Базилій, що ти, що ти хочеш? Що ти тут нюхаєш? Шоколадку. Взяла я шоколадку теж в А Т Б двадцять сім п'ятдесят, сто грам, Міленіум, молочний, з мигдаль з карамеллю. двадцять сім п'ятдесят коштує. Ще мамі взяла насіння.
Бо те, що ми брали минулий раз, виявилося солоне, тому взяла не солоне Сан Санич. Насіння сто сімдесят грамів, сорок чотири дев'яносто. От сорок п'ять гривень майже. Яблука. Отакі хороші великі яблука. Яблука називається сортове. Тут його кіло двісті дев'яносто чотири грами по шістнадцять дев'яносто п'ять гривень за кілограм. І я заплатила двадцять одну гривню дев'яносто три копійки. Ну і брала корм котам. Корм котам. Віскас брала по дванадцять дев'яносто, Фелікс по п'ятнадцять сімдесят і е, отакий корм «Розумний вибір» по дев'ять вісімдесят. Ну, взяла я всього шість пачок корму. А ще взяла жуйку. Жуйка Дірол, полунична галявина. Вона тринадцять десять коштує. Ну, в А Т Б я скупилася на триста п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Ось така в мене була сьогодні покупочка. Всім гарного дня! Пока-пока!